Привіт! Сьогодні розпакуємо відеоняню з Aliexpress. Я довго вивчала це питання, дивилась різні відгуки, ціни, і взагалі я не впевнена, що мені буде потрібен, потрібен цей девайс. Тому вирішила взяти з Aliexpress. Ціна приємна, доставка була досить швидкою. Посилання на магазин, де я купувала, я залишу в описі під відео. І так, давайте розпакуємо відеоняню. Це монітор. Дивіться. Так. Ось так виглядає монітор. Має п'ятидюймовий I P S-екран. Взагалі, що таке I P S? I P S – це тип матриці, в основі якої використовуються рідкі кристали. Вони рівномірно розташовані вздовж усієї площини екрану, в результаті чого матриця видає дуже гарну передачу кольору і достатній кут огляду. Десь близько сто сімдесят вісім градусів. Що має ще цим? Що має ця няня? Так, є інструкція. Ну, взагалі вона досить легка, конектиться дуже легко. Зараз буду так от розкладати, щоб вам було видно. Є кріплення, можна кріпити на стінку. І ось сама відеоняня. Ось так вона виглядає з антенкою. Буду розказувати про характеристики. Зараз покажу, що входить ще сюди. Сюди входить дві зарядки. Значить, камера працює від, від розетки, від напруження, а моніторчик треба заряджати. Він працює на акумуляторах, але треба його підзаряджати. І так, розповім, що по характеристикам. Має двократне масштабування, P T Z камера. Маючи кут повороту триста п'ятдесят п'ять градусів, камера дозволяє оглянути всю кімнату. Тестувала, правда, картинка дуже якісна.
Що виробник гарантує? Гаран-, виробник гарантує, що у будь-який час ви матимете чіткий огляд вашої дитини під будь-яким кутом. Камера наклоняється, також ну, вона повертається. Акумулятор великої ємності п'ять тисяч. Батьківський монітор є бездротовим. Батьківський монітор – це ось, він досить таки великий. Якщо порівняти, він, ну, як ми дивились в магазинах, там чотирьохдюймові монітори, і вони зовсім маленькі. Двосторонній зв'язок, тобто ви чуєте плач дитини або якийсь шорох, а також можете включити і відповісти дитині. Тобто дитина буде чути вас. Тут є, тут є динамік. Інфрачервоне нічне бачення, бачення, вбудовані інфрачервоні світлодіодні підсвічування камери дозволяють чітко бачити вашого малюка вночі. Вони розташовані ось тут. Ось тут такі червоні крапочки. До, можна, до речі, підключити до двох камер. Дуже легко налаштовуються. Також в описі мають вісім колискових, але я читала по відгукам, і ці колискові не використовуються. Сигналізація температури, підтримка визначення температури та сигналізація, якщо вона там менше якоїсь температури та більше. Можливість встановити годинник годування. Дитячий монітор може встановити сім сигналів про годування, щоб ніколи не хвилюватися про те, коли ви годували дитину. Теж не впевнена, що ця функція взагалі потрібна. А, немає Wi-Fi і немає додатку. Тобто ніяких додатків ми не а, скачуємо. Також дуже легко конектиться. Ми включаємо камеру, включаємо монітор, і вони між собою, коли знаходяться поруч, конектяться. А також можна вставити карту пам'яті і записувати. Роздільна здатність ейч ді сімсот двадцять, сімсот двадцять, більш чітке зображення, немає точок на картинці. І великий діапазон передачі, тобто підтримує постійне зображення завдяки діапазону передачі монітора до двохсот метрів. Тобто це на будинок, якщо там на першому поверсі ви знаходитеся, дитина на другому, то буде передача. У нас невелика квартира, тому ми тестували і дійсно на нашу квартиру вистачає. Але я не впевнена, що тут у нас є двісті метрів. Тому, якщо ви користувалися таким бебі-монітором, напишіть відгуки. Що ми придбали додатково? Я на початку відео казала, що цю камеру можна кріпити на стіну. До речі, от ось так от. Оце кріпиться на стіну, і потім ви легко фіксуєте камеру. Але ми не будемо кріпити камеру на стіну, ми будемо кріпити на дитяче ліжечко, тому ми придбали ось такий тримач, який закручується, як ми там хочемо. Сюди накручується така штука. І вже сюди вставляється камера. І буде фіксуватись на ліжечку. Але треба перевіряти, щоб вона була дуже добре закріплена. Ось так. І постійно буде направлена на дитину та ліжечко. Але, як я вже казала, можна повертати камеру в різні боки, наклоняти її, тому легко буде спостерігати за дитиною. Взагалі, цікаво дізнатися, чи потрібен цей девайс взагалі. Мені здається, так буде більш спокійно, коли я буду знаходитись на кухні або в іншій кімнаті. Так як у нас це перша дитина, і я більш схвильована, тому вирішили придбати цей девайс. Вдячна за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Взагалі підписуйтесь на канал і пишіть, які відео вам ще цікаві. Дякую.